Вітаємо вас, шановні добродії, на хвилях нашої програми «З народних джерел». Сьогодні, напередодні Всеукраїнського дня бібліотек, у нашій програмі бере участь виконуючий обов'язки публічної бібліотеки Улашанівської громади Наталія Політіка. І ми хочемо повести з вами розмову про дивовижну людину. Ми вже говорили в свій час про неї. Я маю на увазі Єлисавету Гулевичівну Гальшку, яка була дуже великою поціновувачкою книги. Її називають квіткою України. Мудра з мудрих жінок, неперевершена поборниця, охорониця нашої української культури. Це з її поданням, допомогою було створене Київське братство. Це її, як ви чули і знаєте, дуже підтримував кошовий отаман Петро Сагайдачний і разом зі своїми козаками вступили у це братство. Але сьогодні конкретніше про її любов до книги, ну, якраз же ж день такий наближається, я попрошу вас, пані Наталію, повідати щось трошки про цю людину.
Дякую вам, Марія Олександрівна. Вітаю вас, шановні добродії. Сьогодні ми говоримо про Єлизавету Гулевичівну, яскраву квітку української землі, дуже високоосвічену, багатогранну, мудру жінку, українську меценатку, що опікувалася просвітою українців. У мене в руках книга Сергія Плачинди «Неопалима купина». Це історичні повісті, і одна з них має назву «Лисавета Гулевичівна» і розповідає нам про цю полум'яну галшку, що черпала мудрість з книг. Вона ще дитиною бігала до книгозбірні, читала латинські книги, роздивлялася різні рукописи і сподівалася розібрати писання антів. Розпочинається повість описом страшної пожежі, що сталася спекотної липневої днини у самому центрі Києва на Подолі у 1614 році. Ми знаємо, що на той час Київ увесь був дерев'яний, і тому багато будинків згоріло, сотні людей залишились погорільцями, жебраками.
Найголовніше, що у цій пожежі згоріли три церкви, Богоявленський монастир, згоріла школа і найбагатша,
найцінніша, скажімо так,
найдавніша в Україні бібліотека, книгозбірня, що муляла очі шляхті, тому що такої бібліотеки не було навіть у Варшаві на той час. Що горить? Голосила Лисавета. Це ж душа народу горить, книгозбірня. Галшка забула про дім, про всі свої справи. Вона цілий день носила воду відром з Дніпра. Вона попекла руки, обсмалила волосся. Вона тричі заходила у будівлю бібліотеки, яка була на той час уже вся у диму. Вона намагалася найбільше врятувати книг. Врятувати вдалося купку невелику книжок, серед яких була повість минулих літ. Але вона думала, хай хоч ближню історію знатимуть правнуки. Їй черниця змащувала попечені руки гусячим жиром, про неї піклувалися, не підозрюючи, що ця розтріпана, попечена жінка – поважна багатійка Києва Єлизавета Гулевичівна Галшка Лоска. На ранок на замиленому коні примчав на пожарисько гетьман Петро Конашевич Сагайдачний разом з козаками. Він повелів ламати будівлі, рубати дерева, перекопувати землю, тобто створити таку мертву смугу навколо вогню. Дуже мудро придумав гетьман Сагайдак. Це був єдиний вихід зупинити пожежу. Тяжко пережила ці події Лисавета Гулевичівна, але ця велика українка не звикла опускати руки. Вона увесь свій спадок, посох і золото, багато золота свого чоловіка віддала на відбудову Києва, адже вона мріяла збудувати нову школу, нову бібліотеку для простих українців. Вона говорила, у Європі кожна культурна країна має свої університети, академії. Хіба ми не спроможні? Галшка захищала православну віру, вона захищала українську мову, вона захищала українські звичаї. Вона закликала будити людей.
Вчити їх, тягти до освіти, до науки. Вона говорила: невже наші українці вміють тільки бути наймитами, Гнути спину на багатіїв, веслувати на чужих галерах чи битися на шаблях?
Так.
Ні. Вони мають знати і філософію, і риторику, і граматику. Треба українців вчити урядувати, по-державному господарювати. Наприклад, Роксолана Лісовська, вона наводить приклад.
Ага.
40 років керувала Портою. Он які в нас люди.
Подумати.
І тому всім християнам, освіченим і освічених, і неосвічених, вона закликала об'єднатися в братства. Ось до чого кликала Гулевичівна. І за цю християнську чисту душу, за цю любов до України її дуже поважав, як ми сказали, наш гетьман, славнозвісний Петро Конашевич Сагайдачний. За це і ми поважаємо цю велику українку, велику меценатку і закликаємо вас до наслідування її гарних справ. Дякуємо вам.
Так що є нам ким гордитися і кого брати за приклад. Таких жінок в історії України не так уже і мало. І книга ось ця, як і інші, про це говорять. На цій оптимістичній ноті, прощаючись з вами, кажемо: нехай щастить, швидше нам перемогти ворога і швидше нам розбудувати нову державу, нові бібліотеки, школи, вузи, культуру нашу. Бувайте здорові!
Читайте, читайте українське, пишайтесь Україною. На все добре!